Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні на огляді у нас тактичні та кухонні сокирки. Ось такий варіант кухонної сокирки. Ручка з дерева, конструкція суцільна металева, сталь 440С. Ціна 550 гривень, код 355 для замовлення. Так, наступний варіант ось такої. Ручка також з дерева, сталь 440С. Ціна 360 гривень, код 765. Так, ось така є. В комплекті з чохлом. Також суцільна металева конструкція, ручка з дерева, сталь 440С. Ціна 550, код 1344. Далі ось така тактична сокирка Гербер. В комплекті з чохлом, ручка прогумована. Ціна 700, код 918. Сталь 440С. Так. Кухонна ось така. Повністю металева. Сталь 440С, ціна 450, код 757 для замовлення. Ось така є. Ручка з дерева, суцільна металева конструкція. 500 гривень, код 356. Далі є ось такий варіант в коробці. Така коштує 600 гривень. Сталь 65Х13, ручка з дерева, суцільна металева конструкція, код 915, ціна 600. Так, далі. Ось такий варіант. Така потужна сокирка. Дивіться. Така коштує 800 гривень, код 953. Тут конструкція також суцільна металева і ручка з дерева. Так, наступна ось така. Ручка з дерева, сталь 440С. 340 гривень, код 764. І ось така. Крутий варіант дуже. Можна на подарунок. Зараз зробимо розпаковку. Така коштує 700 гривень. Вона залишилась лише одна. Ось такий варіант. Ручка з дерева. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що з вами ще розглянемо. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.